Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі ер бе ка Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Видання The Economist написало, що Україна має місяць, щоб уникнути дефолту. Чи дійсно є такі ризики для української економіки? Про це будемо говорити з Сергієм Фурсою, колумністом, інвестиційним банкіром. Вітаю!
Вітаю.
Я би хотіла спершу вас запитати, а чому взагалі вийшла така стаття у видання і чому взагалі почали говорити про те, що Україна має ризик дефолту?
Е, ну, дивіться, я не знаю точно причину, чому виходить стаття в The Economist. Е, вона вийшла на тлі перемовин, які зараз Україна розпочала з кредиторами по реструктуризації зовнішнього боргу. Ще два роки тому, в дві тисячі двадцять другому році. Е, Україна заморозила будь-які операції, тобто платежі по зовнішньому боргу на суму десь приблизно двадцять мільярдів доларів. Це єврооблігації, які Україна випускала до двадцять другого року, які купляли фонди з управління активами з Лондона, Нью-Йорка, з інших країн світу. Ця ринкова історія абсолютно нормальна. У двадцять другому році, коли розпочалася війна, всі розуміли, що обслуговування зовнішнього боргу не на часі, що на це немає грошей і не має бути грошей. І тому всі виплати заморозили на два роки, з думкою, що через два роки все стане ясно. І повернутися знов до цієї теми, власне, коли вже можна буде зрозуміти, як завершити розпочату тоді реструктуризацію. От, власне, два роки пройшло, не, не так багато стало ясно. Але термін дії мораторію закінчується і треба продовжувати перемовини. Власне, розпочати нові, новий етап перемовин. І їх розпочали. Власне, на тлі цих перемовин виходить ця стаття.
Що ви маєте на увазі з приводу перемовин? Що вони мають включати? Як далі ми маємо рухатися?
Ну, знову ж таки, є Мінфін, який представляє Україну, і є комітет кредиторів, який представляє інвесторів, які мають домовитися, що робити з цим боргом. Власне, як має Україна і кредитори разом його реструктуризувати, щоб вийти з цієї ситуації.
А от з приводу боргу, от ми знаємо, що є, наприклад, заморожені російські активи. Чи може Україна сподіватися на те, що от ці активи можуть так перенестися і закрити цей борг? Чи є такий шанс у нас?
Ні, такого шансу немає, такого ніколи не буде зроблено, тому Україна просто має обслуговувати свої борги якимось чином і сподіватися, що з часом ми можемо, зможемо отримати якийсь зиск з цих російських активів. Але заморожені активи залишаються замороженими, вони зараз не будуть використовуватися.
А хотіла би, щоб ви також уточнили, про який саме із видів дефолту наразі йдеться і які наслідки після цього будуть?
Дивіться, не буде ніякого дефолту і не буде ніяких наслідків цього дефолту. По-перше, навіть якби був ризик дефолту, то всі наслідки від дефолту в нас і так є через війну.
Бо до чого зазвичай призводить дефолт? До того, що інвестор лякається, починає тікати, виводити гроші з країни і так далі, і так далі. У нас все і так вже і так відбулося. Єдине, що в нас не відбулося, це не була підірвана довіра. Бо інвестори абсолютно чудово розуміють, чому Україна не може зараз обслуговувати свій борг, чому було заморожено і чому Україна пішла на реструктуризацію. От, власне, це те, що залишається стале, і це те, що чудово розуміють інвестори, що має пройти реструктуризація, що має відбутися списання частини боргу, має зараз відбутися після реструктуризації умовно формування нового е, графіка обслуговування боргів, який буде включати відтермінування боргу, менше відсоток і так далі, і так далі. Е, власне, тому ні про який дефолт взагалі мова не йде. У цих перемовин насправді є два можливих результати. Перший результат – це домовляються, і ми реструктуризуємо борг, там умовно списуємо п'ятдесят відсотків, інші п'ятдесят відсотків відтерміновуємо на десять років і починаємо з часом обслуговувати цей борг. Це перший варіант. Другий, якщо не вдасться домовитись, то буде продовжено мораторій, власне, знов заморожена ситуація, ще, наприклад, на рік, коли інвестори і Мінфін вирішать, ну, поки що мало що ясно, може через рік стане ясніше. Оце два варіанти. Перший, скоріш за все, більш ймовірний, коли мова йде про реструктуризацію, другий менш ймовірний, але також на столі. Ніякого дефолту тут немає і в принципі.
А якщо говорити також, наскільки взагалі реально знову ж таки відтермінувати цей борг? Якщо про реальні цифри, про реальні роки говорити, це буде два, п'ять, десять років.
Ну, дивіться, це предмет перемови насправді, і воно буде, напевно, буде лінійка розподілена на сім, десять, п'ятнадцять і так далі років. Там питання, коли будуть погашатися певна частина боргу, це є предмет перемовин. Це точно не два роки, це набагато довше.
А від чого буде залежати ось цей результат перемовин? Ті варіанти, які ви назвали, так само від чого буде залежати результат, на, на скільки нам відтермінують борг?
Ну, власне, це предмет перемовин, це предмет торгівлі між інвесторами і Мінфіном.
А на що вони будуть звертати увагу в цьому випадку?
Вони будуть звертати увагу на поточний стан, вони будуть звертати увагу на прогнози, які є у Міжнародного валютного фонду, у Мінфіна. Тобто це є прогнози, які всі чудово і так знають, тому це залежить виключно від вправності перемовин.
Дуже вам дякую, що долучились до нашого ефіру. Скажу так, заспокоїли, що дійсно не буде дефолту в Україні. Я нагадаю, ми спілкувалися з Сергієм Фурсою, колумністом, інвестиційним банкіром. Я ж дякую, що ви обираєте Р Б К Україна.